Вітаю всіх! Зараз ми розглянемо питання додавання своїх токенів і стейблкоїнів до пулів ліквідності. І одразу хочу попередити про використання вами тільки офіційних сайтів і перехід з офіційних джерел. В описі до відео я залишу посилання на офіційні сторінки, адже є багато фішингових сайтів, які полюють на ваші гроші. Тому будьте обережні. Нікому не передавайте свій секретний ключ. Це доступ до вашого гаманця. Заходимо до сайту Stellar Term і, використовуючи свій секретний ключ, який ми скопіювали з нашого аккаунту в додатку Slate, в графі налаштування гаманця вставляємо на сайті. Погоджуємось з умовами використання сайту. Тиснемо кнопку для входу. Ось ми зайшли до нашого аккаунту на Stellar Term. Тут ми бачимо усі асети, що знаходяться у нас в гаманці. Переходимо на вкладку «Додавання асетів». Спускаємось нижче і вибираємо ті асети, які нам потрібні. Ultra X L M, Aqua, Ultra U S D C, L S P. Зауважу, що вам не потрібні одразу всі асети монет. Можна вибирати тільки ті, з якими ви будете створювати пули ліквідності. Не забудьте, що для додавання асетів вам потрібно мати на гаманці зарезервовано нуль цілих п'ять десятих X L M під кожен токен. Якщо ви щось додали помилково, то в графі «Наявні асети» ви можете видалити непотрібний вам асет. Є два моменти щодо видалення асетів. Перший. Не видаляйте асети, що були додані вам мережею Slate. Другий. Видалення асету можливо тільки коли на рахунку цього сету нуль у вас в гаманці. Після того, як ви додали потрібні вам асети, поверніться до свого аккаунту в Slate і перезавантажте сторінку аккаунту знову. Додані асети токенів з'являться у вас в гаманці. Після чого за наявності мінімальної кількості монет для додавання до пулів ліквідності натискаємо вкладку «Пули». Зараз я практично покажу, як я додам свою частку до пулів ліквідності. В моєму випадку я маю достатню кількість для додавання до різних пулів без потреби слідкувати за кількістю монеток в пулі, щоб моя частка в одному з токенів не зменшилась відповідно нижче тисячі S L X.
Ви можете відслідковувати транзакцію про додавання до пулу ліквідності своєї частки, натиснувши на кнопку «Побачити деталі». Ось вам приклад, коли Stellar не пропускає транзакцію, так як повинно залишатись в гаманці невелика кількість вільного X L M для виконання умов використання сервісу. Ви можете в будь-який час додати до пулів ліквідності свої кошти, так само можете в будь-який момент їх зняти. Ось перелік пулів ліквідності, до яких ми додали свої частки. Ви можете їх зняти в будь-який момент. Зняти повністю або частково. Знята частка чи вся частина одразу повернеться вам на гаманець. Нагадаю, бонуси по пулах нараховуються після тридцять першої хвилини кожної години, тому не втрачайте додаткові бонуси. Якщо вам до сих пір не зрозуміло, що таке пули ліквідності і для чого вони створені, пропонуємо вам переглянути відео з першою частиною про пули ліквідності. До нових зустрічей! Підписуйтесь на наш канал, далі буде. Запрошуйте своїх друзів в Slate.